Як зробити перестінок на мансарді у вже житловій кімнаті з ламінатом, теплою підлогою і гіпсокартоном в два шари на стелі? Дякую. Та ширму поставте. <laughs> Ну, ви, ви знаєте, друзі, таке от цей враження, що ви до цього чарівника прийшли. Я ж не чарівник, ну вибачте, я ж вже нічого вам не, не, не зміню. До мене треба приходити до того, як робити. І робити не руцями, а робити головою, до того, як робити проект. Розумієте? Там пан Волош, Волоска мене запросив вже тоді на будинок, да? Я йому кажу: Володю, ну навіщо ти мене кличеш, коли ти вже збудував? Мене кликати треба було, коли ти купував проект, щоб хоча б аудит проекту зробити, щоб не будувати отаке от чудо, як він там набудував. Розумієте? Тобто дорога ложка до обіду. Після драхи кулаками не машуть. Чому запізно вже питати, задавати такі питання? Одне із завдань перегородки – це звукоізоляція, друзі. Ну, розумієте? Тобто виходить наступним чином. Як правильно виглядає вузол примикання? Плита П К, пароізоляція, наприклад. Далі профіль гіпсокартону. Може бути з двойним, до речі, да? З двойна система. І два шари гіпсокартону з кожного боку. І коли ви формуєте вузол примикання, ви тут ставите демпферну стрічку, і і потім лише утеплювач, стяжка з теплою підлогою і фінішний оздоблювальний матеріал. І ось виходить так, що коли ви ходите по своїй підлозі, оця от стрічка демпферна, вона відсікає проход звука. Розумієте? Тобто у вас ударний шум від того, що ви ходите, не, не, ну, менше потрапляє в сусідню кімнату. І звісно, що тут виникає питання, як же робити стяжку, коли у нас тут гіпсокартон. І я розповідав про це неодноразово. Я просто, ми просто фіксуємо тут спочатку полоску гіпсокартону, робимо стяжку, а коли вона висохла, ми потім вже піднімаємося вище і робимо гіпсокартон вище. Все, все доволі просто. Тобто це вирішується. Що ж виходить зараз? Зараз ми маємо вже стяжку. Добре, ламінат ви можете зняти, він там на якійсь там підложці лежить. Значить, тут ви можете використати звукоізоляційні підкладки. Поставити два шари гіпсокартону, розрив, два шари гіпсокартону, розрив і покласти знову ламінат, да, на свою підложку. Ну от, Питання звукоізоляції, розумієте? Це головне для мене. Якщо у вас тут там якась гардеробна кімната, ну тоді так, нормально все. Тут кімната спальня, там гардероб, все тоді чудово можете отак от і робити, немає ніякої проблеми. Тепла підлога, що з нею робити? Та взагалі не, це, це не є проблема. Тобто ви можете взяти, наприклад, в оренду тепловізор, або запросити людину з тепловізором, або психануть придбати китайську приставку до телефону. Ну, вона там по-різному коштує. Моя коштує п'ятсот баксів, <laughs> я купував, ну, чотириста вісімдесят чи щось таке багато років тому. А, за, а зараз можна придбати дешевше. Ну, вони гірше по якості, але вони дешевше. Там ціна залежить від того, ну, який у вас датчик стоїть. У мене стоїть великий датчик, тому ціна відповідна. Включаєте теплу підлогу, немає значення, електрична або водяна. Включаєте теплу підлогу і з тепловізором ви спокійно креслите на підлозі, де у вас лежать трубки. І фіксуєте ваш профіль там, де трубок нема, відповідно. Все. Абсолютно легко, швидко все це робиться. Тому можете пошукати серед знайомих, у кого є ну, тепловізор, да? От, а у кого нема. Більш дешевий варіант пірометр. Зверніть увагу, він ще дешевше коштує, він міряє температуру підлоги. Справа у тому, що коли ви запускаєте підлогу, вона ж не гріється одразу. Да? Вона спочатку буде розігрівати ось це пятно. Ось це. І ви по пірометрам просто ведете пірометром і вимірюєте температуру. От включили теплу підлогу і вже там через п'ять-десять хвилин, ну як вона інтенсивно нагрівається, дивлячись, яка у вас підлога, пірометром, його теж можна взяти в оренду на один день. Пірометром ведете луч, і в точці, де у вас максимально холодна точка, от він показує мінімальна температура, ставите хрестик. Все, це між трубами, значить. Далі ведете, тут буде показувати, що йде нагрів, да, піднімається температура. Тут він покаже знову вам мінімальна точка. Знову ставите хрестик на підлогі, щоб не пробити труби. І таким чином ви це все можете виміряти завдяки цим приборам. Або тепловізору це швидше, подивилися, хлоп-хлоп-хлоп проставили, або пірометром трошки довше і треба ловити оцей момент. Тому що якщо ви гаву зловите і підлога сильно отак от прогріється вся, то, звісно, вам зловити вже температуру буде важче. Але на початках, коли вона тільки-тільки розігрівається, ви спокійно це пірометром зможете вичислити, де що у вас, де проходить у вас труба, труби теплої підлоги.
Е, тепер сама стеля. Значить, дивіться, там у нас виходить так, що коли йдуть профіля і гіпсокартон, два шари, ну, бажано розрізати. Чому бажано розрізати? Тому що вам краще зафіксувати П-образний профіль до стелі, до профілю. От, а, а самі стойки, вони не доходять до краю, тобто тут залишається зазор. Тобто десь там сантиметр залишається зазор. Мало, мало того, тут фіксація не робиться, тобто не фіксується стійка. Це пов'язано з тим, що коли грає стеля, щоб не йшло навантаження на перегородку. От. Тобто ви спокійно можете зафіксувати і все. Тут, звісно, ви можете поставити звукоізоляційну розв'язку, герметиком це закрити там, да? Тут звукоізоляційну розв'язку підкласти під, під цей між профілями, використати вібророзв'язку для кріплень. Можете зверну, звернутися до фірм, котрі займаються звукоізоляцією в Києві, і там поспілкуватися з цього приводу. Це якщо ви хочете трошечки заморочитися зменшенням проходження звука. От, але все одно звук от по профілю, ну, частково буде ще потрапляти в сусідню кімнату. Все ж таки буде. От, бо для більш кращої розв'язки вам доведеться все-все розбирати. От, а це вже така трошки морока. Зрозуміло? Але от такими мінімальними средствами, в принципі, можна буде зробити. Дякую, друзі, за вашу увагу, за вашу підтримку, коментарі, і ми біжимо далі.